Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
І Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава і однакове поклоніння, що говорив через пророків во єдину святу соборну апостольську церкву. Вітаємо, проходьте. Дайте йому запивочку. Маленьку.
Тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, я дуже радий, що сьогодні ми всі разом з вами звершили Божественну літургію в день вшанування пам'яті Серафима Саровського, чудотворця. Ми знаємо, що Серафим – це російський святий, але в церкві Христовій і в Царстві Божому там немає поділів на національності і навіть на стать, тому що любов не ділить, тільки гріх, злоба, гординя відділяє свій, чужий, я цього люблю, цього приймаю, цього ненавиджу, цьому заздрю, цього хочу знищити, вбити, завоювати, так як сьогодні чинить Росія. Повертаючись до преподобного Серафима Саровського, він 20 років був в затворі, жив в лісі далеко від людей. Це була його підготовка для служіння людям. І коли він вдосконалився з Божою поміччю, коли він пізнав себе, коли він з Божою благодаттю очистив себе від страстей, коли він укріпився в благодаті, утвердився, тоді Бог йому сказав, що ти тепер можеш йти служити людям. І тоді він повернувся в монастир, і до нього почали йти натовпи людей за порадою, за психологічною підтримкою, за зціленням. І він усіх приймав і всім служив. Вам хай Бог допомагає, благословляє і посилає всім многих літ, здоров'я міцного, всім нам миру і перемоги над ворогом. Слава Ісусу Христу!
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика, шановні прихожани, шановні присутні в цьому храмі. Такі найперші дні храмових часів, коли ми з вами збираємося в цьому храмі, хочеться складати подяку Богові за те, що Він сьогодні дає нам такий великий дар, який не має ціни, це ж наше життя. Сьогодні ми живі, і це дар, який найбільше сьогодні важливий в нашому житті. Хочу сьогодні скласти щиру подяку кожному із вас, тому що красота цього храму, великолепие його духовність наповняється вашими душами, наповняється вами в цьому храмі.